Люди не люблять ріелторів. І знаєте, я зовсім не здивований. Тому що так як працюють деякі агенції нерухомості і ріелтора, то це просто жесть. Розповім вам свою ситуацію. Звернувся до мене клієнт, е, хоче купити двокімнатну квартиру в Києві. Я почав йому шукати, у нього є е, определенна локація, бюджет і так далі. Коротше, знайшов один із варіантів, який більш-менш йому підходить. Дзвоню по цьому варіанту в суботу, в день. М, е, Спрацьовує автовідповідач і каже мені, що типа ви позвонили не в робочий час, ми вам передзвонимо. Ну, я зразу трошки напрягся, тому що зараз така ситуація, що е, клієнтів е, там черги не стоять і треба там чіплятися за кожного клієнта, а тут е, не працюють. Ну, думаю, ладно. В неділю мені так теж не перезвонили, дзвонять сьогодні в понеділок в обід і кажуть, е, типа, ну да, ціна там указана п'ятдесят чотири тисячі, але ми продаємо за найкращою пропозицією. Тобто, блядь, продають по аукціону. Я в таку херню грати не люблю. Ну, для мене це взагалі незрозуміла штука, і навіщо е, це робити? Я кажу, ні, мене це не влаштовує, але сам такий, знаєте, на взводі вже. Заходжу ще раз на це оголошення, думаю, подивлюсь. Дивлюся, е, оголошення було е, зроблено в жовтні двадцять четвертого року, там в кінці місяці. Тобто е, квартира вже продається е, три місяці. Стартували з ціни сорок дев'ять дев'ятсот. Потім там підняли ціну, е, опустили ціну, знову підняли ціну. Ну, коротше, оцей цирк. І саме цікаве, що вони, ці, е, ця агенція нерухомості, цей рієлтор хоче комісію, щоб сплатив покупець п'ять відсотків. От ви мені скажіть, що це, блядь, за така робота, по-перше. А по-друге, тобто прийде покупець, скаже, да, мені квартира там підходить в цей, в цю ціну, я готов купляти, а вони кажуть, ні, вибачте, за найкращою пропозицією. Тобто хтось може прийде завтра п'ятдесят п'ять дасть. І оце починається туди-сюди ігра. І потім е, винесуть мозг цьому клієнту, покупцю, і покупець ще повинен сплатити п'ять відсотків комісію за роботу. За яку нахрен роботу? Ну от просто я, я дивуюсь з таких е, агенцій і з такого підходу до роботи. То у них не робочий час, то ціна вниз-вверх, вниз-вверх. Я додам цей скрін, подивитись. Е, то потім е, аукціон, е, то потім сплати п'ять відсотків. За який хрен? От я не розумію. Перше, не розумію, е, агенцію, яка так працює, а друге, не розумію власника, який в це все втягується і отак працює. Ну от, е, ну я не знаю, три місяці квартира і її не можуть продати, ну зато якийсь цирк постійний. Ну от скажіть, не можна зразу зробити там аналітику ринку, вивести ринкову вартість, в- встановити її, хай там на тисячу даже дорожче, ну там на торг, да, як завжди ми робимо це. Ну це ринок такий. І спокійно продавати, чим компостувати мозги собі, покупцю, продавцю, ріелторам там і так далі. Ну, от, блядь, просто мене це розірвало сьогодні. Хай продають, ну я не знаю, який дурень, блядь, в цю схему втягнеться і буде оце там е, по аукціону по цьому куплять. Напишіть, як ви вважаєте.